Зрозуміло, сьогодні з'їхали сюди
В чемпіонаті області взяли участь вісім команд. Кожна гра тривала по півгодини, відповідно, кожен тайм по п'ятнадцять хвилин. Ні спека, ні дощ не завадили бойовому настрою дівчат, які з азартом і великим бажанням прагнули перемоги. Найцікавішою була гра між командами Черняхова та Бердичева. У підсумку нічия, яка вивела на перше місце бердичівлянок.
Я задоволена діями своєї команди. Ми готуємося, у нас спортивна школа, ходимо на тренування і показуємо свій результат.
Срібні нагороди отримали представниці Черняхова. Кістяк команди тут складають вихованки Селянщинського спортивного ліцею.
Рівень майстерності з кожним роком все краще і краще, адже наші дівчата грають вже по першій лізі, деякі дівчата грають у вищій лізі жіночого футболу України. І сьогодні даний турнір дав можливість маленьким новим зірочкам засвітитись на небосхилах Житомирської області. Гарну гру показали команди Бердичівського району, міста Бердичева, команда Любара, команда Червоноармійська, команда Овруча. Тобто в кожній команді є гравці, які на слідуючий рік, я думаю, в складі збірної команди Житомирської області будуть прославляти вже нашу команду, команду Житомирської області на всеукраїнському рівні.
Третє місце завоювала команда Овруча. Організатором спортивного свята стала обласна федерація футболу, яка планує і надалі проводити такі турніри серед дівчат.
Эти соревнования проводятся впервые, поэтому мы смогли все-таки запустить чемпионат области по женскому футболу. И впоследствии, и в следующие годы эти соревнования будут проводиться. Естественно, это один из таких ярких видов спорта, когда женщины, когда девушки гоняют мяч, и вы видите, динамика какая, интерес. И я приятно удивлен, что в принципе очень много команд сформировано.
Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнських футбольних баталіях серед жінок.